Вітаю, дорога церква. І сьогодні чудовий день, знову коли ми можемо зібратися і пороздумувати над Словом Божим. І знаєте, вже деякий час ми роздумуємо над книгою пророка Йони, або, як по-іншому я називаю її, шлях до безбожності, або коли людина, будучи людиною Божою або християнином, вона відходить від Бога і до яких це призводить наслідків. І сьогоднішня моя тема, на яку я хотів би сьогодні поговорити, вона звучить так: безбожність веде до депресії та вгашає дух молитви. Ми трошки подивимось на Йону, знову ж таки, бо ми говоримо на його прикладі, і проведемо певні такі аналогії про нас, про наш час, як це нас стосується. І трошки такої інформації. У наш час депресія оголошена хворобою століття. Останнім часом психологічні навантаження на людину різко зросли, і це було сказано ще до війни, пандемії, постійно наростаючій спеці, бо ми бачимо, да, з кожним роком погода змінюється, спека зростає, магнітні бурі зростає, і все це впливає на наш фізичний стан, а відповідно це впливає на наш душевний і духовний стан, бо коли ми душевно в розладі знаходимося, то ми і духовно занепадаємо, і фізично хворіємо. А тому люди не завжди справляються з цими навантаженнями і ламаються. Однак є й інші духовні причини. Ми розуміємо, що це працює і навпаки. Не все починається з фізичного або з душевного. Багато наших проблем, вони починаються саме з духовного. І депресія не виключення. Депресія починається з духовних причин. А які причини? Це опір Слову Господньому. Знаєте, серед нас, всі ми християни, да? Всі, хто тут зібралися, зібрали для того, щоб слухати Слово Боже, роздумувати над Словом Божим і робити певні висновки. І ми розуміємо, що Слово Боже, воно має силу, і воно працює. І в нашому житті воно працює. І кожен із нас хотів би чути Слова Бога. Кожен із нас хотів би виконувати Слово Боже. Але інколи ми читаємо Слово Боже, і воно не зовсім якби співпадає з нашим бажаннями. Бо Слово Боже, воно конкретне. Воно каже, любіть своїх ворогів, почитайте власть, моліться за владу і багато-багато інших речей, з якими ми не завжди згодні. От Йона, він не був згодний зі словами Бога, що Ниневія, що її можна проповідувати, що вона покається. Він не був згодний з цим, і він вирішив прийняти власне рішення.
І ми читаємо післання до римлян, перший розділ з 21 вірша. Хоч там і говориться про людей, які зовсім якби совратилися або відійшли від Бога, але частково саме цей принцип, він стосується будь-якого людини, яка відходить від волі Божої. Бо пізнавши Бога, не прославили Його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Бачите, вони знають Бога, це говорить нам Слово Боже, але що? Пізнавши Бога, Його волю, вони не прославили, не зробили те, що Бог від них вимагав. Кожен із нас, будучи християнином, на кожного із нас покладена певна відповідальність. Коли ми приймаємо хрещення, ми свідкуємо перед церквою, перед людьми Божими, перед Богом, в першу чергу, що ми йому належимо, що ми будемо виконувати все те, що Він заповідав. Як ми пам'ятаємо слова Ісуса Христа, хто любить мене, той виконає слово моє. Але якщо ми не згодні зі Словом Божим, то ми що робимо? Не дякуємо, знікчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумне їхнє серце. Тобто ми самі себе впевнюємо в тому, що ми знаємо краще щось. Звичайно ж, Йона не дійшов до того стану, коли він повністю відійшов від Бога. Але ось цей короткий проміжок часу, коли він втікав від Божого лиця, сильно повпливав на його психічний стан. Можливо, через те, що совість та думки його пригнічували, він вирішив втекти з реальності і просто заснути. Ми читаємо книга пророка Йони, перший розділ з 5 по 6 вірш. «І налякались моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо. Що було причиною такого стану Йони? Він дуже втомився. Знаєте, коли ми, по собі знаю, коли дуже багато проблем навалюється, ми приходимо додому, наплакались, можливо, десь напереживали, понакручували себе. Що ми хочемо зробити, щоб якось від цього втекти? Ми лягаємо і намагаємось заснути. Хтось, може, м'ятного чаю вип'є, хтось, можливо, заспокійливого накрапає, хтось антидепресанти якісь вип'є, і людина хоче забутися. Йона так само. Він хотів забутися, втекти якось, і ось він знаходився в цьому пригніченому стані, початкова стадія депресії.
Зв'язок пророка з Богом був розірваний через гріх непослуху. Як ми вже говорили раніше, будь-яка нормальна людина гостро переживає розрив таких тісних, дружніх відносин. Крім того, вчинок посланця Господнього приніс і матеріальні, і моральні такі витрати всім, хто плив на кораблі. Ми пам'ятаємо, що коли почалась буря, вони почали викидати те, що вони везли, там пшеницю або товари, які перевозили, це були збитки. І Йона розумів, що причиною цих збитків є він. Тому він, щоб втекти від всіх цих думок, від всього цього розуміння, він пішов і заснув. І це теж не могло залишатися непоміченим ним. Крім того, якщо врахувати, що Йона був дуже емоційною людиною, а отже схильним до різкої зміни настрою, то можна упевнено сказати, що душевний стан був зовсім непростим. Який неприродний сон напав на пророка? Чи може нормальна здорова людина заснути в таку бурю? Ну, ми знаємо нормальну людину, якою був Ісус Христос, і коли буря на морі була, він спокійнісінько собі спав. Ми бачимо Йону, він також спить. Але сон Ісуса Христа був через те, що він втомився, фізично втомився, бо він був в людської подобі. А Йона, він ліг і заснув, бо не просто втомився, а його вся ця ситуація, всі ці думки, вони втомили його. І без сумніву, цей дивний сон був нічим іншим, як втечею від хворобливих внутрішніх проблем. Коли почалась страшна буря, Йона ясно зрозумів, що його планам дістатися до Іспанії прийшов кінець. Він усвідомлював, що потрапив у немилість до Бога і муситиме сповна заплатити за свій непослух. Адже одна справа, коли неосвічена людина сперечається з Богом, і зовсім інше, коли це відбувається з пророком. Людина, яка є посланцем Божим, він має стосунки тісні з Богом, як ми ж сказали вже. Саме його титул посланця Господнього був обтяжуючою обставиною. Тобто груз цієї відповідальності він давив на нього. Йоні було за що впадати в депресію, бо він не оправдовував тих сподівань, які на нього були покладені. А що сказати про нас? Чи не є депресія багатьох людей наслідком розриву стосунків з Богом? Без спілкування з ним людина перестає бути врівноваженою особистістю і живе тільки примхами свого «я». Ми читаємо, апостол Павло колись написав такі слова, Римлянам 2 розділ, 9-10 вірш. «Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та Гелена. А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві перше та Геленові». Тобто ми бачимо, що відбувається з людиною, яка чинить зле.
Недоля та утиск на всяку душу. І це говорить нам про такий пригнічений стан, коли це тисне на нас. Ти робиш зле, і ти чітко розумієш, що ти робиш зле неправильно. А що таке є зло? Зло – це безбожність, або безбожність – це виконання своєї волі. Тобто, коли ти не співпадає твоя воля не співпадає з волею Божою. Це і є зло, це і є безбожність. Єдина відмінність більшості нас, наших співгромадян, від Йони полягає в тому, що вони переходять не від, коли впадають в депресію, вони не до сну переходять, а зараз є багато інших речей, які допомагають втекти від реальності. Алкоголь, наркотики, всякі розваги, ще щось. Хтось залипає в YouTube там доти, поки у нього очі просто не замкнуться самі, бо вже так втомилися. І він просто бомбардує свій мозок цими картинками, щоб якось втекти від реальності. І відомий філософ і математик Блез Паскаль колись проникливо так відзначив симптоми депресії, властиві грішній людині. Душа не знаходить собі ніякого задоволення, будь-який погляд всередину себе приносить їй горя. Це змушує його шукати розраду поза собою, прикріплюватися до зовнішніх об'єктів, щоб усіляко стерти думку про своє справжнє становище. Щоб стати нещасною, їй достатньо опинитися на самоті. І знаєте, яскравим прикладом того, що ми знаходимося в депресії, або як виявити, чи ми в депресії, це ваш стан, коли ви на самоті. От коли ви залишаєтесь на самоті, і ви починаєте відчувати, що вам некомфортно, що ви страждаєте, це перший дзвіночок того, що ви в депресії. А якщо ви в депресії, вам потрібно переглянути, а чому ви на самоті? Чому ви одні? Навіть якщо вас ніхто не оточує. Ви ж не одні, ви ж християни. Бог з вами. Як ми читаємо Слово Боже, і написано Євангелія від Івана, 14 розділ, 26-28 вірш. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир мій, свій вам даю. Я вам даю не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернусь до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішили, що я йду до Отця, бо більше за мене Отець. В цьому тексті ми читаємо про те, що християни мають дещо в собі, всередині, в серці Духа Святого, який носить таке ім'я, як Утішитель. Той, хто розмовляє з нами, ми читаємо, той навчить вас усього і пригадає вам усе. Тобто це не просто якесь відчуття, Ми маємо Духа, який розмовляє з нами через нашу совість, через Слово Боже. І ось питання, чому ми знаходимося в депресивному стані, чому ми залишаємось одні, коли Бог настільки поруч? Отам, на полці, Біблія. Вона стоїть і чекає, що через неї Бог хоче поговорити до нас. Коли ми відкриємо, коли ми почнемо читати, коли Слово Боже почне проникати в наші думки і судити наші наміри і думки сердечні. Але багато з нас нехтують цим. Божий мир, він можливий лише тоді, коли ми знаходимося у тісних стосунках з нашим Творцем. Коли Дух Святий веде нас стежками радісного пізнання волі Божої стосовно нашого життя. Лише тоді наше життя набуває справжнього сенсу, коли ми знаходимося у волі Божій. І пророк це знав, але вирішив піти проти, чим і викликав гнів Божий. Депресія – це лише початок, які далі слідують кроки. Я вам скажу, далі вгашається молитва. І здавалось би, в тяжкі часи волати до Бога, ну треба волати до Бога, треба просити Бога. А людина навпаки замикається у власному горі. Відкидає всяке спілкування, в тому числі і з Богом. Самозацикленість веде до вгасання духу молитви. Да? Здавалось би, людина в депресії. Ніхто мене не розуміє, всі навколо погані. Бог завжди розуміє. Ти ж знаєш це, ця істина, вона проста. Багато хто говорить тобі про це. Але людина замикається в власних проблемах, вона думає, що Бог слабкий, ніхто її не розуміє, ніхто їй не допоможе. Вона не бачить чудес Божих в своєму житті. Бо вона недооцінює Бога, вона не вірить, що Бог є добрим. Хоча молитва позитивно впливає на настрій людини, людини, яка молиться, вона зовсім не є одним із способів психологічного розвантаження. Знаєте, інколи люди кажуть, починай молитися, і тобі стане легше. Бо зазвичай що допомагає в розмові? Ну, молитва – це розмова з Богом. Що допомагає психологічно розвантажитись? Це слова підтримки, тобто коли у вас діалог, коли ти не просто говориш сам до себе, а коли є діалог. Слова підтримки, слова жалю та втішання. І якщо ми говоримо про молитву, то давайте будемо чесними, молитва цього прямо таки не дає, бо молитва дає зовсім інший ефект. І ми читаємо, що говорить нам, ми з вами читали цей текст. «Зоставляю вам мир, мир мій свій даю, свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». То що ж дає нам цей мир? Це віра і знання того, ким є Бог.
Це не сіюминутне, знаєте, якесь відкриття, откровення. О, справді Бог отакий, а я і не знав. Ні. Молитва – це лише поклик до Бога. А Бог через серце, через Духа Святого Утішителя починає працювати з нашим серцем, з глибини. Не сама молитва втішає, а той, кому вона адресована. Це операція не ззовні, а зсередині, коли Дух Святий, як вмілий хірург, він лагодить те, що зовні не видно, але є надважливим для нашого душевного спокою. І цей духовний зв'язок, котрий переривається, коли ми намагаємось втекти від Бога. Знаєте, ми зараз, іде війна, і енергетики постійно лагодять електромережі, які постійно цими снарядами десь обриваються. Так само і в нашому житті. Постійно переривається цей зв'язок. І є той, хто цей зв'язок хоче налагодити. Але для цього ми потрібні відкрити йому своє серце, впустити його, щоб він полагодив, налагодив цей зв'язок. Бо Дух Святий, він виступає в ролі того, хто будує містки, містки до Бога. Самі ми не можемо достати до Бога, але Дух Святий відкриває для нас оці мост, по якому ми можемо прийти до Бога. Молитва – це жива розмова між створеною істотою і Творцем, який її любить. Під час такого спілкування ми можемо подякувати Богу за всі його благословення, послані нам. Ми можемо виливати свою душу, ділячись досвідом і печаллю. Ми можемо визнавати свої гріхи, вірячи в Боже прощення. Ми також можемо попросити про рятівне втручання Всевишнього в нашу долю і долю наших людей. На жаль, більшість людей згадують про Бога лише в момент смертельної небезпеки. У такі моменти вони навіть обіцяють виправитися, жити по-іншому, а за умови відправки допомоги зверху. Саме так вчинили моряки та пасажири корабля, що пливе до Таршишу. Дивіться, що вони роблять. Йона, перший розділ, 6 вірш. «І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». Вустами капітана Бог закликав відступника помолитися за спасіння людей, яких він наразив на смертельну небезпеку. Але в Біблії ми не знаходимо навіть натяку на те, що Йона прислухався до його слів, до його прохання і став на коліна перед Творцем, помолився. І в цьому немає нічого дивного, адже людина, яка перебуває в конфлікті з Богом або своїми ближніми, не може молитися, поки не відновить розірвані відносини. Чи не це те, що Христос дуже ясно сказав у своїй знаменитій нагірній propovedi? Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 23-25 вірш. Тому, коли принесеш ти до жертовника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши тут дара свого перед жертівником і піди примирись перш з братом своїм, Тоді повертайся і принось свого дара. За своїм супротивником швидко мирись, доки з ним на дорозі ще ти, щоб не супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужника тобі не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. Коли я читаю ці слова, я згадую знайомих людей, які не докладають жодних зусиль, щоб розв'язати вузли довготривалого конфлікту з Богом. Знаєте, всі наші проблеми починаються від того, що ми знаходимося в конфлікті з Богом. Ми не шукаємо відновлення цих відносин. І найбільший конфлікт, який може бути у нас, це конфлікт з Богом. Такий конфлікт завжди веде до глибокої депресії, до вгашання духу молитви. Тож, який висновок ми можемо зробити з усього того, про що ми щойно говорили? Перше, безбожність є джерелом депресії. Духовні причини депресії включають відрив від Бога та опір Його Слову. Людина не має тісних стосунків з Богом, схильна до внутрішньої порожнечі, смутку, що веде її до депресії. Приклади з Біблії. Історія пророка Йони показує нам, як непослух і розрив стосунків з Богом можуть призвести до депресивного стану. Йона, втікаючи від Бога, переживав внутрішні муки, які проявлялися в його психічному стані. А все це було причинно-наслідкова ситуація. Його духовні проблеми напряму впливали на його психічні проблеми. Вплив гріха на душевний стан. Коли ми знаходимося в стані гріху, противлені Богу, гріх і відсутність каяття ведуть до депресії. Як зазначено у Біблії, людина, яка не вирішує свої конфлікти з Богом та іншими людьми, відчуває внутрішнє пригнічення. Тобто вона завжди знаходиться під гнівом Божим, як говорить нам Слово Боже. Четверте, роль молитви в боротьбі з депресією. Молитва не є лікуванням від депресії, але вона є першим кроком до відновлення стосунків. Бо саме відновлення стосунків з Богом, повернення в Його волю, тільки тоді відбувається лікування. Бо ми можемо дзвонити лікарю, але доки лікар не приїде і не почне лікування, нічого не буде. По телефону люди не лікуються. Так само і молитва. Молитва – це лише зв'язок. А треба сама присутність Бога в нашому житті. І молитва та тісний зв'язок з Богом є ключовим в подоланні депресії. Бог дає мир, який неможливо знайти у світі. І цей мир можливий лише через духовне спілкування та ведення Духа Святого, який працює в нас.
І останнє, п'яте, потреба у примиренні. Примирення з Богом та ближніми є необхідним кроком для уникнення депресії, бо ми можемо запобігати цьому. Знаєте, от сьогодні ви почули інформацію, яка, можливо, змінить ваше бачення на те, ну, в якому стані ви знаходитесь. І цього стану можна уникнути або вийти з цього стану, якщо закликати ім'я Ісуса Христа. Христос наголошує на важливості примирення, щоб відновити душевний спокій та здатність молитися. Коли прийдеш до жертовника, примирись спочатку з ближніми, з Богом. Тоді принось жертву, і буде тобі щастя, і буде тобі радість, буде тобі спокій. Тож такі духовні принципи або істини ми на сьогодні подивились, тому давайте станемо до молитви і помолимось Богу. Господь наш і Бог наш, я дуже вдячний Тобі за можливість сьогодні говорити Слово Твоє, роздумувати над істинами Твоїми. Ми просимо Ти благослови кожного із нас, Господи, пам'ятати, що зв'язок з Тобою, Господи, знаходження в Твоїй волі, воно робить нас щасливими, наповненими, Господи, і життя наше стає яскравим, повним сенсу, Господи. Будь завжди з нами і відкривай нам істини Твої, і нехай Твоє святе ім'я буде прославлене. Амінь.